Тут лишаєте. За руку взяла Богдана. І пішли разом. Так, стоп, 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 стоп. Після того, як ви пройшли, ви йдете направо, туди, а ви йдете наліво, туди. Проходите, проходите. Я не бачу, що ти взяти за руку. Дівчинка бере хлопця за руку.
Ей, це я. Я його пара.
Троє не можете проходити. Ті, хто перед вами пішли наліво, так що ви йдете направо. Ті, хто зачекайте. Будь ласка, назад. Так. Куди пішли останні? Туди чи туди? Ні. Пішли туди, так що ти йдеш туди. Мусите дивитися. Туди. Так, куди? Туди. Тепер ти йдеш сам. Наліво. Ти разом, давайте, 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 давайте. Направо. Наліво. Направо. Направо. Наліво. Направо, наліво, направо. Забагато хлопців. Так, батьки, прошу робити більше дівчат. Добре. Першопричасники, йдіть сюди. Ідіть сюди. Як тебе звати?
Так.